Усім доброго дня! Учора, друзі, я висівала на розсаду цибулю, висіяла дайтону, ялтинську, а ось відкрила Штутгартен і Любчик. Вона мені не дуже сподобалась, тому що якась трошки суховата, і я засумнівалася. І вирішила експрес-методом перевірити на схожість і поділюсь зараз з вами. Дивіться, я нарізала ось такі лоскутки тканини, щоб мене пам'ять не підвела, я записала, що куди. І зараз я буду її варити. Багато я не буду насипати. Ну і перевірю ще ту, що я впевнена 100%, що вона свіжа і зійде дайтону. Вона у нас покрашена, буде видно, які зернятка є. Ось так зав'яжу у вузлики. Пов'язала ось такі вузлики. Насіння сипала небагато. Взяла такого старого сотейника. У мене просто крашене насіння. Я протруйником думаю, що це було не варто би варити у ті каструлі, в які варю їсти. Поки я в'язала вузлики, картопля моя вже закипіла. Взяла дві картоплинки, помила, порізала і ставлю варити. І відправляю варити разом цибулю. Такий метод я побачила на Ютубі. Авторка каналу «Життя бентежне» поділилася вже, ну, років, мабуть, 4-5 назад. І я ним користуюся при нагоді, <clears throat> коли сумніваюся у насінні цибулі, чернушки.
Можу ще спробувати на моркву, але то є час. Я якраз коли проварю цибулю, то моркву можу і проростити так. А взагалі-то стараюся купувати завжди свіже насіння, його використовувати, але чомусь чернушка в мене завжди залишається з минулих років. Раніше часто і свою я вирощувала, вона стрілкувалася, і я збирала насіння. Ну що, вона закипає і нехай кипить, а ми почекаємо результату. Пройшло хвилин 10, бачу, картопелька вже зварилася, розварилася. Я вимикаю і буду свої торбинки доставати. Ну що, спробуємо, що у нас тут. Фіолетовий любчик. Так, як би вам показати? Росточки є. Так. Не 100%, але є. Ось бачите, які гачечки. Ну що, спробую висіяти. Так, Штутгартен і у нас Дайтона новенька. О, є. Є, але я... Ага. Є. Ну, щось зійшло, щось не зійшло. Будемо надіятися, що Штутгартен зійшов, а протравлене, мабуть, не зійшло. Бо більше росточків, як не пророщих, значить, я дайтони зовсім трішечки ставила. І халцедон, і стара дайтона. Халцедон у мене минулорічний. Так, все проросло і стара дайтона, і новий халцедон.
Ось так. Так що, друзі, експрес-метод працює. Кому буде потрібно, користуйтеся. Усім пока-пока. Миру, добра і до зустрічі!